Добрий день, діти! Відкриваємо зошити, записуємо 18 жовтня, класна робота. Давайте проведемо з вами вправу сердечко. Отже, подумайте, що б ви хотіли побажати своїм одноліткам. Молодці. Ну, а зараз ми пограємо з вами в гру «Пізнай префікс». Він пишеться перед буквами К, П, Т, Ф, Х. Що це за префікс? Правильно, префікс С. Його пишуть переважно в дієсловах, що означають наближення, приєднання, частковість дії. Так, це префікс «при». Після нього перед буквами Я, Ю, Є, Ї, які позначають два звуки, ми пишемо апостроф. Так, це префікси, які закінчуються твердим приголосним. Наприклад, роз, без, під. Він завжди закінчується на з. Префікси роз, без. Його пишуть у словах тоді, коли його умовно можна замінити словом дуже. Так, це префікс пре. Ну, а зараз ми з вами напишемо словниковий диктант. Отже, уважно слухаємо і записуємо. Прекрасний, предобрий, приїхати, прийти, пресмачно, прилізти, прибити, приглушить. Перевіримо. Так, ну а зараз упізнайте частину слова за описом. Він утворює нові слова. У деяких словах він є, а в деяких його немає. Він стоїть після кореня перед закінченням. Отже, ви дізнались, яка це частина слова? Так, це суфікс. Сьогодні ми з вами і будемо говорити про суфікси. Відкрийте підручники на сторіночці 31, знайдіть вправу 88. Розгляньте малюнки і запишіть в одну колонку назви більших предметів, а в іншу назви менших предметів.
Ну, а тепер перевіримо, як ви це зробили. Отже, груша, гриб, буряк, грушечка, грибочок, бурячок. Давайте розберемо з вами ці слова за будовою. Яка частина слова додала назвам предметів значення меншості, здрібнілості? Так, це префікс ечк, оч-ок і ок. Отже, префікси, ой, вибачте, суфікси можуть додати предметам значення зменшеності або здрібнілості. Вправа 89. Прочитайте слова, виконайте завдання на вибір. Подивіться, у вас є два завдання. Отже, зупиніть відео, виконайте завдання, а потім ми з вами перевіримо. Так, якщо ви виконували перше завдання, то ви повинні були отримати ось такий результат. Якщо ви виконували друге завдання, то ви отримали ось такий результат. А тепер давайте з вами подивимося. Суфікс «еньк» у нас надає слову, так, зменшеності, а суфікс «іщ», так, надає нам відтінку збільшення або згрубілості. А зараз прочитайте, вставляючи відповідні суфікси у нашому тексті, спишіть і позначте ці суфікси. У вас є слова, у вас є суфікси для довідки. Отже, виконайте завдання, а потім перевіримо. Перевірте, будь ласка, маленька Оленка надумала склеїти горобця із сірого пір'я. Ось і горобчик готовий, сіренький, з тоненьким дзьобиком, з очима, як макові зернятка. Посадила Оленка горобця на підвіконня. Якщо ви допустили помилку, немає нічого страшного, адже ми з вами вчимося. Можливі й помилки. Навчимося, і помилочок у нас не буде. Ну, а зараз проведемо з вами тренувальні вправи. Отже, вам таке завдання. Запишіть у стовпчик 5 імен однокласників або однокласниць, а через риску запишіть ці ж імена із суфіксами. Ну, наприклад, Рита, Риточка, Саша, Сашуня, Максим, Максимко, Артем, Артемко і так далі.
Із наступного завдання вам треба виписати слова з суфіксами. Уважно прочитайте віршик «Підківки». В маленької киці м'які топтаниці, гостренькі дряпки, з підківками лапки. Далі випишіть слова з суфіксами ось із такого віршика Миколи Вінграновського «Котик, котик, золотий животик». Ну, ви, мабуть, зразу побачили, що котик суфікс «ик», так? Котик, котик, золотий животик, а хвостик залізний, не ходи нам пізно, не буди ще зночі нам медяні очі, медом сонне ти очі нам масти. Будемо ми спати, а мати співати. І ти, наш коточку, задрімай в куточку. Ну і давайте ми з вами пригадаємо, яка частина слова називається суфіксом. Отже, суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня. Навіщо потрібний суфікс? Суфікс нам утворює нові слова, надає словам або пестливості, або, навпаки, огрубілості. Так? Ну і ми з вами на наступному уроці спробуємо представити суфікс на засіданні членів будови слова. Кожен отримає роль, хтось основа, хтось закінчення, корінь, префікс, суфікс і буде розповідати про свою частинку слова. Ну і як позначаємо суфікс у словах? Так, у вигляді дашку. Домашнє завдання: вам треба буде виконати вправу 91 за завданням. Дякую за роботу. До побачення!